Удар був таким сильним, що я навіть не почув, як тріснув шолом. Просто світ раптом перекосився, небо з'їхало вниз, а земля піднялася назустріч обличчю. Я впав на коліна у багнюку, і перше, що відчув, це тепло власної крові, яка текла під кольчугу, повільно, вперто, ніби знала, що часу більше немає. Навколо ревіло поле бою, крики поранених, метал об метал, тупіт коней, усе злилося в один безперервний гуркіт, наче сам світ ламався навпіл. Я спробував підвестися, але ліва рука не слухалася. Вона просто висіла, чужа, ніби її вже відрізали, а я ще не зрозумів цього. Перед очима миготіли чорні плями. Крізь них я бачив наш стяг, білий плащ із червоним хрестом, забризканий грязюкою і кров'ю. Він падав. Повільно, як падає дерево, яке рубали довго і вперто. «Тримай стрій!» – кричав хтось, але голос здався далеким, ніби з іншого життя. Я не пам'ятаю, коли страх покинув мене. Можливо, того дня, коли я дав обітницю і зрікся імені, дому, майбутнього. Ми більше не належали собі. Ми були мечами, які не мають права ламатися. Але мечі теж іржавіють, якщо їх тримати в крові занадто довго. Кінь без вершника промчав повз, зачепивши мене плечем, і я впав обличчям у землю. Запах, мокра глина, кров, кишки, дим. Саме так пахне кінець світу. Я перевернувся на спину і побачив небо. Воно було дивно спокійним, блакитним, байдужим до того, що ми робили під ним. Сонце світило так, ніби це був звичайний день, ніби тут не вмирали сотні людей за віру, яку більшість із них ніколи по-справжньому не розуміла. Тінь закрила світло. Наді мною стояв сарацин. Його обличчя було вкрите пилом і потом, очі чорні, порожні від втоми. Він підняв шаблю. Я бачив, як сонце блиснуло на лезі. У цей момент я не подумав ні про Бога, ні про рай. Я подумав про те, що мені двадцять дев'ять, і я прожив усе життя в обладунках. Я не хотів помирати в багнюці, як худоба.
Я рванувся вперед, схопив його за зап'ясток здоровою рукою і потягнув на себе. Ми впали разом. Його коліно врізалося в мої ребра, у рот набилася земля, але я вже не відчував болю, лише лють, холодну, ясну, як зимова вода. Я знайшов кинджал, який ще був при поясі, і вдарив. Раз, другий, третій, поки він не перестав рухатися. Я лежав поруч із ним, задихаючись, дивлячись у небо, і раптом зрозумів – це не битва за Єрусалим, це не війна за віру, це моє життя. Усе, що в мене було – удари, кров і короткі хвилини між ними, коли можна просто лежати і дивитися в небо, не чекаючи, що хтось прийде тебе вбити. Десь далеко сурмили роги. Наші відступали. Я підвівся, хитаючись, підібрав меч і пішов за ними, бо тамплієр не має права залишатися лежати, навіть якщо половина його вже мертва. Другий удар прийшов уночі, не на полі бою, у тиші, де навіть шепіт здається зрадою. Я прокинувся від того, що хтось затис мені рот. Інстинкт спрацював швидше за думку. Я вдарив ліктем назад, почув хрип, перекотився і вихопив ніж з-під подушки. Кімната була темна, лише вузький промінь місяця падав через бійницю на кам'яну підлогу. Він лежав біля дверей, тримаючись за горло. Один із наших, брат Матвій. «Пробач», – прошепотів він, і кров виступила між його пальцями. Я застиг. У грудях щось обірвалося гірше, ніж на полі бою. Ми воювали разом шість років. Він витягував мене з-під коня, коли мене ледь не розчавили. Ми ділили останню воду в пустелі. І тепер він прийшов убити мене. Чому? Мій голос звучав чужим. Він засміявся, але сміх перейшов у кашель. Бо наказ, брате, орден боїться тих, хто починає думати. У ту мить я зрозумів, тамплієр може пережити будь-яку битву, але не правду. Я опустився поруч із ним, і він схопив мене за плащ, ніби боявся, що я зникну. Ми не лицарі Бога, ми скарбничі королів, ми тіні, які прибирають тих, хто знає забагато. Його рука ослабла. У коридорі вже лунали кроки. Вони прийшли закінчити те, що він не зміг. Я підвівся, взяв меч і раптом відчув той самий холод, що на полі бою. Але тепер ворог був не зовні. Тепер це було моє життя, яке наздогнало мене в темряві.
Двері вибили ударом.
І я вперше за всі роки не молився про перемогу. Я молився, щоб хоча б цього разу померти не як зброя, а як людина.